Всім привіт! Трохи про кабачок. Є в мене ось кабачок посаджений, висаджений в ґрунт 26, 25 квітня. 26 ми його накрили, 27 був заморозок. Значить, хочу показати різницю між 30-м агроволокном і 23-м агроволокном. Ну і можна побачити, що без агроволокна було. Це от ми дивимось на той кабачок, який накритий 30-м агроволокном був. Ось, до речі, рядок без агроволокна. Тобто тут нічого не лишилося, що цілком зрозуміло, раз капуста померзла. Ну, це ми відкрили його позавчора, ще нічого не робили. Будемо тільки приступати до прополки. Але стан кущів, ну, як на мене, цілком таки чудовий. Він цвіте, він зав'язується. Десь там бачив вже якийсь кабачечок підростав. От, тобто все з ним нормально. При тому, що заморозок, можна сказати, мороз, був дебелий. Знову ж таки, бо капуста там померзла. Ось, до речі, кабачечок. А ось ми переходимо до кабачка, який був накритий 23-м агроволокном. Щоправда, іншої фірми. Можливо, є значення. От, отак от виглядає поле. Тобто він померз, а тоді от, він померз, а тоді почав відходити. Ось так само. Ну, тобто тут, що тут показувати? Єсть зрідка такі ось непогані кущики. Ну, тобто, Буде жити. Багато отакого. Діла з нього вже не буде. Тобто росте якийсь листочок, але нема в ньому розміру і сили. Ну, власне, ось так. Ось, до речі, ще лежить 30-те агроволокно, не змогли ми його прибрати, тому що пішов дощ. Під час прибирання вони до цього було вологе, а під дощом просто не змогли потягти. Хай тепер пару днів підсохне і тоді приберемо. Ну, а це ось під тридцяткою. Я не знаю, передає камера чи ні розмір куща, але ось на ладоні. Ось як він цвіте. Є там уже зав'язь на ньому. Не знаю, як швидко воно буде наростати. Ось є такі екземпляри. Так що отак. Хто має намір накривати агроволокном, не жлобтесь. Все, всім дякую, до побачення.